У фільмі Світлани Баскової «Зелений слоник» розповідається історія двох молодих офіцерів, які за дисциплінарне порушення відправилися на гауптвахту. Сергій Пахом, поєхавший, та Володимир Єпіфанцев, братішка, опинившись в одній камері під наглядом деспотичного капітана. Пахом – звичайний хлопець з села, який вирішив зробити кар'єру воєнного, адже це найлегший шлях покинути російську глушину. Сам персонаж показаний нам зі слабким духом, і йому необхідно завжди мати когось сильнішого за себе, щоб він, поєхавший, відчував себе у безпеці. Він відкритий, дружелюбний і чесний. Єпіфанцев – людина з великого міста. Він звик до його темпу і до великої кількості людей навколо. Він знає, що таке офіцерська честь, і не відступає від неї ні на крок. Спочатку Пахом намагається подружитись з Єпіфанцевим, але він цурається його. Історії Пахома здаються йому дивними та незрозумілими. З часом градус абсурду в історіях поєхавшого збільшується, і братішка розуміє, що його співкамерник божевільний. У цьому епізоді ми можемо побачити нерозділену дружбу між двома героями. Пахом просто хоче подружитися з братішкою, проте через виховання в глушині не вміє цього адекватно робити. Єпіфанцев не розуміє Пахома і вважає його божевільним. Він відкидає його товариство, бо вважає, що зможе вибратися з цієї ситуації сам. Це прекрасна ілюстрація нерозділеного братерського кохання. Цей епізод явно несе платонічну філософію та концепцію справжньої любові, яка за Платоном може по-справжньому бути лише між двома людьми однієї чоловічої статі. Проте автор показує, що далеко не всі люди готові прийняти її в собі. Чим більше Пахом розповідає історій, тим більше це починає дратувати Єпіфанцева. В кінці кінців роздратований братішка б'є поєхавшого і забирає в нього погони. Розчарований цими подіями Пахом всіляко намагається повернути їх. Він готовий йти на крайні міри і пропонує постояти в позі чаплі. Єпіфанцев погоджується на цю угоду, але замість того, щоб повернути погони, знову б'є Пахома, на що той кричить фразу «Всі ж ми люди». На крики поєхавшого прибігає охоронець і веде братішку чистити унітаз. У цьому епізоді, крім несправедливості та приниження, можна прослідкувати і натуру Єпіфанцева. Через те, що він воєнний, який дотримується уставу, він хоче бачити тої ж віддачі від інших офіцерів. Пахом, на його думку, веде себе негідно офіцерського звання. Цією дією братішка показує Пахому шлях до їх братерської любові. Слова поєхавшого «всі ж ми люди» символізують людинолюбство героя. Він все ще має віру в людей і не втрачає її навіть після принижень та знущань.
Він бачить в Єпіфанцеві того, за ким він має і може йти. Він бачить в ньому вождя. Не дивлячись на всі обставини їх перебування на гауптвахті, братішка теж бачить в поїхавшому рідну душу, людину, яка відчуває те ж саме, що і він. За знущання над слабшим Пахомом, який хоче стати сильнішим поряд із сильнішим Єпіфанцевим, рука Бога, що виступає тут охоронцем, карає Єпіфанцева за такий вчинок. Можна навіть провести паралель між Каїном та Авелем з Біблії. Єпіфанцев не зміг впоратися із завданням. Через це охоронець знову відправляє його до співкамерника. Пахом бачить, що його товариш не в дусі, і намагається розвеселити його, розповідаючи анекдоти та прочитавши йому віршик власного написання «Зелений слоник». Після цього братішка м'яко просить товариша лягти спати, що вони обидва й роблять. Поки братішка спить, Пахом вирішує зробити сюрприз товаришу і дістає солодкий хліб. Єпіфанцев не очікував такого від співкамерника і починає кричати з вимогою ізолювати його від Пахома. На крики знову приходить охоронець, який веде братішку знову чистити унітази. Через певний час в камеру до поєхавшого приходить полковник, який починає вести лекцію про події на Тихоокеанському фронті часів Другої світової війни.
Сиди вон туда, блядь, садись туда, сука. Вот сюда вот, блядь. Молчи, блядь, пасть свою заткни. А? Ему пасть свою заткни! Значит, японцы перед Второй мировой войной, а именно адмирал Ямамото, задумали расхуячить американский флот на Гавайских островах. То, что потом вошло в историю как катастрофа в Перл-Харбор. Слушай и запоминай. Командующий налетом на Перл-Харбор был адмирал Нагумо. Средний офицер на самом деле. Ну, исполнительный. Исполнительный, безусловно. Профессионал. Но без фантазии. У японцев вообще людей с фантазиями было немного. Дерьмо на палочке. Какие самолеты были на этих авианосцах? А? Не а! Самолеты какие были? Какой самый известный самолет на Тихоокеанском театре военных действий?
Тигр. Чего? Сколько истребителей, сука? Сколько, блядь, истребителей, скотина, блядь? 7 декабря 1941 года японский флот в составе 6 авианосцев Акаги, Кага, Хирю, Сорю, Секаку и Дзуйкаку, а также двух линейных кораблей Хиэй и Кирисима появились на траверсе острова Оаху Гавайских островов. Первое ударное воздушное соединение насчитывало 50 истребителей Зеро, 40 торпедоносцев и 81 пикирующий бомбардировщик. В итоге этого налета 4 линейных корабля американского флота было потоплено. Какие корабли? Какие корабли? Аризона, Вест-Вирджиния, Оклахома и Мэриленд. Это знать надо! Если ты учился в шестом училище. Это классика, блядь! Сколько истребителей, сука! Сколько, блядь, истребителей, скотина, блядь!
Після своєї лекції полковник кличе охоронця і питає, що б він зробив з поєхавшим. На що той відповідає «знищити». Полковник виходить з кімнати, а охоронець береться бити Пахома. У цьому епізоді ми бачимо, що Єпіфанцев ніяк не може прийняти Пахома як друга. Він все ще не хоче вірити, що ця людина є його товаришем, навіть не приймає подарунок від нього. Пахом же ж за свій нечемний проступок отримує від Бога наганяй, який показується нам жорстоким безумним деспотом, що відтепер прагне не допустити братерської любові між двома офіцерами. Не дивлячись на всі знущання, Пахом продовжує прагнути до свого вождя. Він хоче стати поряд з ним сильнішим, а також зробити ще більш сильнішим його самого. Поєхавший проходить випробування на любов та віру від самого Бога, який втілюється тут в образі полковника. Не дивлячись на побої зі сторони його руки, а саме охоронця, та морального приниження від нього, Пахом продовжує свято любити і прагнути до братішки.
Після того, як охоронець закінчив з Пахомом, він відводить його в яму, де вже очікує Єпіфанцев. Тут охоронець починає знущатися з обох в'язнів. Все починається зі звичайних побоїв та продовжується сатанинським танго, змушуючи їх танцювати та співати яблучко. Так продовжується певний час, поки йому це не набридає. Сам охоронець йде їсти, де мріє про те, як він стане полковником. Тим часом в ямі залишається лише два офіцери та сам полковник, який продовжує знущання над цими двома бідолашними. Але найбільше дістається Пахому. Єпіфанцев не витримує знущання над товаришем і вбиває полковника. В цій агонії братішка продовжує знущатися над поєхавшим, символізуючи, що його зламали. Через певний час, зрозумівши, що він вбив людину, молодший офіцер покінчує життя самогубством, перерізавши собі вени. В ямі в живих залишається лише Пахом, який намагається врятувати свого товариша та коханого, але безуспішно. Від безвиході, поєхавший починає кричати. Тим часом до ями повертається охоронець, який знаходить в живих лише самого Пахома, і починає говорити, що він став полковником, та запрошує його на парад, після чого він вилазить на стілець та натягує на шию мотузку. Пахом бачить це і відкидає стілець з ніг охоронця. Фінальний епізод розставляє всі крапки над «і». Бог, який тут в ролі полковника, приводить обох в яму, щоб їх зламати, та ще раз продемонструвати свою вседозволеність та всесильність. Охоронець, який виступає тут в ролі руки Бога, активно йому у цьому допомагає. В кінці кінців Єпіфанцев не витримує знущання над собою та Пахомом і вбиває Бога-тирана. Проте виявляється, що вже занадто пізно. Бог встиг його зламати та вкласти в його голову ідею переваги. Але людське начало братішки в ньому перемагає. Зрозумівши, що він вбив тирана, але при цьому нашкодив своєму товаришу, він вирішує покинути цей світ. Пахом не може повірити в смерть коханого. Це справді шекспірівська розв'язка. Охоронець, який виявився Іудою, вирішує зайняти місце Бога та завербувати в свою релігію Пахома, але той не піддається. І в пориві злоби охоронець знаходить собі сили знищити Божий порочний престол. Поєхавший перероджується. Любов до братішки зробила його сильнішим. Він зрозумів, що для того, щоб Єпіфанцев був з ним, йому потрібно було стати сильнішим. Він мусив уподібнитись своєму коханому, який так і не зміг полюбити слабшого за себе. Фільм Світлани Баскової – це історія про нерозділене кохання, про властолюбство та пошук сил боротися проти системи.
Вклавши в образи головних персонажів суміш біблійських та шекспірівських прототипів, вона змогла створити свій унікальний стиль. На мою думку, це дуже трагічна історія, як з позиції любові, так і з соціальної. В цьому творі режисер продемонстрував нам суть системи, цей порочний круг, який, на жаль, ніколи не закінчиться.